Що з тобою таке?
Настрою немає.
Точно не підеш?
Все нормально. Ідіть, розважайтесь.
А ви вірите в те, що з близькою людиною можна поговорити після її смерті?
Ти хочеш поговорити з Деббі?
Так.
Це спіритична дошка.
Це сталося тут.
Щось мені це не подобається.
Вона існує дуже давно.
Наш задум щирий, в серцях молитви, дух найближчий себе яви.
З її допомогою спілкуються
Якщо ти чуєш, я сумую.
з потойбіччям.
Та спокійно. Це ж старий будинок.
Це якась дурня.
Народ, хто це робить?
Сара, припини!
Я її не штовхаю.
Воно пише «Привіт, друже».
Все, я йду додому, це вже не смішно.
Від продюсера фільму «Техаська різанина бензопилою»
Я щось знайшла, я щось знайшла. Спробувала зняти на камеру. Я щось знайшла в себе вдома. І після цього почалась якась чортівня.
Дебі знайшла дошку в себе вдома і розбудила якісь сили.
і творців фільму «Астрал».
Тут хтось є? Ці сили полюють на нас.
Агов?
На кожного з нас. І хто наступний?
Як нам їх зупинити?
Розірвати зв'язок, інакше вони не вгамуються.
Зіграємо в цю гру ще раз. Востаннє.
Цього року.
Наш задум щирий, в серцях молитви. Дух найближчий, себе яви. Подай нам якийсь знак. Це ви вбили Дебі! Все, годі! Ми більше не будемо!
Це все не по-справжньому.
Це лише гра. Віджа. Смертельна гра. Вірте, що це лише гра. З тринадцятого листопада у кіно.